Уявіть собі, що в часи античної Греції жив великий правитель Одіссей. І була в нього дружина Пенелопа. І ось після 10 років Троянської війни він ще 10 років чомусь повертався додому. Ну так, не поспішав. А Пенелопа весь цей час чекала на нього. Чекала, чекала, чекала і дочекалась. Дивимось.
О, земле моя, ой така мила, нарешті дома я. Минуло 20 років. Хвала Олімпу, Зевсу, слава, я живий і переміг всіх персіянських орків. Кохана жінка, Пенелопа, <clears throat> попа, мила, давно твій стан струнки не обіймав. Ти мій сосуд з вином п'янким, солодким, який тут 20 років достигав. Залишу зайві я розмови розтрати, хоч давно не той у мене зір, і десь під Троєю я застудив простату. Сил вистачить зірвати з тебе тогу. Бррр.
Ану, прибрав від Пенелопи Пенелопи! Гей, збочинець! Лиши мою статую! Хоча постій, цей меч, сандалі під шкарпетки. Коханий, Одіссей, якого біса?
Шановна бодіпозитивна жінка, ви хто? Богиня ЖЕКу ви? Чи перша по під'їзду? Це ви! Пальонку з пластикових амфор всім розливали на базарі в Сиракузах.
Гей, роздуплись, старий, я Пенелопа. Іди до мене, обіймемось, милий.
А ну, назад, назад, замри, ні кроку. Де Та моя жінка, ви її що, з'їли?
Та ні, це я. Оговтайся, коханий. Згадай, мій чоловіче. Фереспонт.
Оцей Зевс! Її ви катували, і вона вам видала стоп-слово наше в ліжку.
Я Пенелопа, да оговтайся вже, йолоп. Ось, родимка чорненька на всю ніжку. Ось шрам, ти мене латами подряпав. Згадай, за колісницею ми прощалися з тобою.
Точно. Ну, цей шрамик, вусики над верхньою губою. Кохана Пенелопа. Йобо-бобо.
Пізнав мене, невже змінилась дуже?
Пізнав, але в очах одне питання: хто так мала тебе на три помножив? Чи може з горя ти втопилась в морі, а боги тебе димом врятували, ну оживили, а отечності не зняли? Чи може Грецію атакували бджоли? Чи це від спеки? Більш не бачу я причин, де та соломинка, в яку тебе надули? На що змінила ти свій обмін речовин?
Що?
Де та тендітність? Де колишня врода? Ти наче Юзіус той, що слуги народу.
А що ти хотів? Я так втомилася чекати. Щодня сидіти.
Де? В Пузатій хаті?
Ні. Ні, щодня сиділа я на пірсі.
І що? І Пенелопала за двох Макдіонісі? А я тим часом ворога бив для Афін, ну а тебе тут ворог переміг один.
Хто?
Як це хто? Холестерин.
Не їла я. Тебе чекала, чесне слово. В уяві викликала образ твій.
Хто замовляв тут глобус?
О! Діоген! Мій друже, мій салют! Ого-го-го! Я бачу, всі порозжирались тут.
Вечір витаку. Одисей! Яка персона! На тебе ми чекали вже давно. Чого так довго добирався?
Стояв я на кордоні.
Ти що, зерно?
Які новини в Греції сьогодні? Чи Зевс ще й досі на Олімпі в головних?
Зевс головний, але лажає Зевс команду. Тому з Олімпа він кидає блискавки у них.
А хто у місті головний?
Ну, як завжди, Віталій.
Який Італій? Ми ж у Греції.
І тут після дощів, неначе, блін, в Венеції. Ну, добре. Ось замовлення для пані. Бігмак, Біг Тесті, персікола у стакані. Ось double cheese під ваше double подборіддя, картошка по-селянськи, chicken roll. І, як завжди, від мене вам фістол. Беріть, беріть.
Та ні, я це не замовляла.
Не ви? Це якось дивно. Гроші вже на карту впали. Ну, як не ви, давайте все назад. Що ж? А я побіг. Бо знову стирять самокат. <laughs>
А ти, мій милий, зовсім не змінився. Той самий погляд, ті самі сандалі, якими зміг мене причарувати, лиш пам'ять вже не та. Та руки мають пам'ятати. Стягни бюстгальтер мій, бо він у грудях тисне.
Зроби ти сильний вдих, він сам собі і трісне.
Гойда у ліжко. Бачу, хочеш ти кохатись. Бачу, зарухався твій фіговий лісток. Після розлуки знов почнемо притиратись.
Боюсь, зітреш мене ти до кісток.
Запалимо свічки, наповнимо ванну піну.
Свічки за розкладом сьогодні у Афінах.
Не страшно. Запалимо, бо це ж так романтично. Тим паче до інфраструктури ми відносимося критично.
Ну, до чого тут інфраструктура, коли критична майже вся фігура?
Бери мене, греко-козаче! Ну ж мо, гей!
Ай, хотів зізнатися тобі.
Що?
Я гей.
То не проблема. Не хвилюйся, Одіссею. За 20 років я сама вже трішки стала геєм. Бери мене, бери, чого ж ти, ну?
Я вибачаюся, звичайно, але мені вже треба знову на війну.
Чекай. Дай хоч на прощання обійму. То в тебе меч? Чи може ти не хочеш на війну?
Боюсь, не впораюсь я, серденько моє.
Старий кентавр, він борозди не зіпсує. Йдем сюди.
Єдиний квартал.